У Шостці активно допомагають військовим. Зокрема, кожен освітній заклад міста проводить благодійні ярмарки на підтримку Зе Ес У. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Продовжуємо допомагати нашим військовим. За останні два тижні закладам освіти Шосткинської громади під час проведення благодійних заходів зібрано близько ста тисяч гривень. Це адресна допомога нашим військовим на придбання тепловізора, старлінка, амуніції та іншого необхідного обладнання та спорядження.
Управління праці та соцзахисту населення Шостки проводить нарахування державних допомог за серпень. Про це повідомила начальниця управління Антоніна Наймитенко.
Провели друге нарахування державних допомог за серпень. У нас таких осіб мінімально. Ми залишаємо на друге нарахування триста тринадцять осіб на дев'ятсот п'ятнадцять тисяч. На минулому тижні перші виплати державних допомог вже отримали жителі нашої громади. Це шість тисяч чотириста вісімдесят дев'ять осіб на тринадцять мільйонів вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч. Продовжуємо працювати із внутрішньо переміщеними особами. У нас на обліку перебуває п'ять тисяч чотириста три особи. За минулий тиждень до нас прибуло п'ятдесят дев'ять осіб.
Освітяни готуються до нового навчального року, ремонтують укриття.
Наразі завершено ремонт укриття в закладі дошкільної освіти десять та закладі дошкільної освіти Чебурашка, що розташований у Воронежі. Ремонт укриття в школі номер один майже завершений, на цьому тижні буде завершений, і замовлено проєктно-кошторисну документацію на ремонт укриттів в ліцеї та школі номер вісім. Проєктно-кошторисна документація вже готується.
Міністерство освіти наразі ставить завдання збільшити кількість дітей, які навчатимуться офлайн, тобто безпосередньо у закладі освіти. Тому міський голова Микола Нога доручив освітянам якнайкраще підготувати сховища у певних навчальних закладах.
Міністерство освіти ставить завдання збільшити кількість дітей, які учаться в офлайн. Збільшити кількість дітей, які учаться в офлайн. Правда, вони, вони говорять, це треба Львів і таке інше. На нашу територію вони побаються, але такі меседжі, скажімо так, вони висловлюють. Тому шоста школа сховище, де в нас іще нема. Друга школа сховище, перша школа сховище. Ми визначились по цим школам, де робити. Без ніякого сумніву організовуйте, і до першого вересня воно повинно бути зроблено.